Сніданок у прямому ефірі. Сніданок – це точка єднання різних доль, різних регіонів. Зараз всі думки з Одесою, тому що безпрецедентна атака з початку повномасштабного була на Одесу. Кропивницький, який ніколи такого не зазнавав з початку повномасштабного, та й взагалі, можливо, з часів Другої світової, зараз оговтується. І у нас фактично ексклюзивні подробиці від Кості Грубича, який в місті збирає різні історії. А сталося в Кропивницькому, дай Боже.
Так, вночі 19 березня, нагадаємо, в місті пролунало понад 20 вибухів, руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Станом на вечір четверга було відомо про 14 людей, яким знадобилась допомога лікарів. Серед них семеро дітей. От наш Костя Грубич ексклюзивно поспілкувався з містянами, побачив все на власні очі. Костя, доброго ранку тобі. Розкажи, будь ласка, яка ситуація зараз на місці руйнувань?
Костя, це, я так розумію, серед місця, та? Десь в самому місті безпосередньо ти?
Це в самому доброго ранку, друзі. Це вулиця Братиславська. Тут живуть цивільні люди, звичайні мирні люди. І саме на цій вулиці, і, як не парадоксально, на вулиці Миру були епіцентри руйнувань і туди, куди прилітали шахеди і падали їхні уламки. Я думаю, що вчорашню ніч кропивничани не забудуть ніколи, тому що вони кажуть, що це було справжнє пекло. Але я вчора поспілкувався ввечері з містянами, і ось що я почув. Послухайте, подивіться.
Не було можливості вийти з квартири, і кожних декілька хвилин новий приліт. Тримаючи двері ванної кімнати, яка дозволила нам зберегти життя, після 15-20 прильотів, слава Богу, залишились живими. Але, на жаль, маємо знівечену будівлю.
У мене був сон, коли я бачила, що тут оцю прірву, і як він тут приземлився, і чоловік, ну я кажу, мабуть, кажу, воно вже не збудеться, цього разу, мабуть, не збудеться на славу. І на тобі. Вони всі летіли сюди просто з переривом, ну, я не знаю, мабуть, хвилини дві. Один падав, другий набирав розгін, падав за ним. І вже після 10-го ми зрозуміли, що вони всі летять сюди.
Я коли стояла там біля під'їзду, я встигаю тільки закривати двері, але в під'їзді теж скло повилітало. Скло повилітало, і воно все на мене.
Приїхали зі Швеції сюди з онуком. І не пройшло і доби, як сталося цей вибух. В 23:30 мені зателефонувала онука старша і сказала, що вибухи. Ну, я вже чула. А Іван спав, тому що дуже довга була дорога. І майже через декілька хвилин зарево. І я зразу онука в кладову сюди. Дуже всі злякалися, тому що думали, що ще з газом щось може статися. Перекрила газ.
Саме в цьому всьому страшне, що постраждали дітки. І ось сусідські дітки Лимаренки, і хлопчик, і дівчинка. Ну, хлопчика шили більше 1,5 години. Ну, оце жахливо. Це зовсім жахливо.
Серед 14 постраждалих четверо дітей зараз знаходяться в лікарні, двоє дорослих у дуже тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Будемо сподіватися, що вони виживуть і продовжать своє активне життя. Перша допомога, як сказали нам представники місцевої влади, надана усім постраждалим. Ну і далі все по документації, будуть відновлювати житло і йти на життя.
Так, Кость, спасибі тобі величезне.
Дякуємо.
Фактично ексклюзивна історія людська та людський вимір від Кості Грубича в Кропивницькому. Кропивницький ніколи в центрі України місто ніколи не зазнавало такої атаки під час повномасштабного вторгнення. Можливо, вже історики будуть порівнювати це з Другою світовою, хто знає. Та? І от бачите, повернулися в Кропивницький, ну, більш-менш безпечно, напевно, подумали так люди зі Швеції. І от бачите, яка іронія долі. Небезпечно зараз всюди, але тримаємося. Зараз всі думки до Одеси прикуті наші. Ну.